Сьогодні їду в Житомир. Є декілька замовлень. Також потрібно знайти недорогі системники для станків. Магія монтажу і оп, ми вже в Житомирі. От ми і прибули. Ми на базі барижних закупок. Повна гора різного хламу, але ж нам потрібно подешевше все. Закупив декілька моніторів, клавіатури, мишки, системний блок, телевізор тридцять два. Повно різного хламу. Ці комп'ютери потрібно перебрати, забрати все зайве і оптимізувати. Дуже важко розкручується, я витратив, витратив декілька годин для того, щоб їх розібрати та зібрати назад. Як бачите, ес ес ді-шечка на шістнадцять гігабайт, охолодження, термонаклейки, оперативна пам'ять. два гігабайта винімаємо, ставимо один, станку більше не потрібно. За кадром другий розібрав, і там було чотири гігабайта. Собі взяв шматок термоінтерфейсу. Збираю все назад. Вже думав лягати спати, але, як завжди, неочікувано став, поставте Windows. І от ніч сижу, ставлю Windows. Всі драйвера, тому подібне. Але на ранок це принесло свої плоди. Хлопці забрали ноутбук та дали мені кошти. Заробляйте, друзі.